Всім вітання із зимою. Пішов перший сніжок. І що? У нас все під снігом. Панелі вкриті під снігом. Повністю. Навіть вітряки під снігом. Ну і ніхто не працює поки що, крім М3. Ну як працює? Він обертається, але ще не виробляє, але тим не менше. Вчора гарно дуло. Вчора найбільший. Оцей 3,2 діаметр видав 10,5 кВт годин за цілий день. І навіть оце ото шкетеня. Пів кіловата накрутило. Метр з кепкою діаметр. Ну, то таке. Загалом вони дали десь 16 приблизно сумарно всі. Так, ну тому що ці два невеличкі, вони часто на гальмі стояли. У мене проблема, у мене батарейка маленька, але ж не про те річ. Я вам хочу сьогодні вказати дві помилки, які у мене наявні на станції загалом, щоб ви їх, можливо, уникнули і не допустили при монтажі своїх конструкцій. Дивіться, бачите? А панельки то мають пластикову підкладку білу. Замість того, щоб бути двосторонніми. І якби ж вони були двосторонніми, все було би красиво і правильно, і вони би щось виробляли. Зараз 9 ранку, може, з копійками, з якимись там 5 хвилин. І дивіться, навіть десь місцями сніг трошки зійшов, але виробіток нуль. 0, 0, 0, 0, 0. Нічого немає. Воно набрало 703 вольти напруги. Так, тому що нижній ряд панелей – це один масив, другий ряд – це другий. Вони між собою паралельні, на одному трекері сидять, так, якби, ну так Huawei дозволяє, от ж бачите, дві панельки раз вище і два нижче, так. Під жодною з них немає оптимізатора. Оце помилка 2. Перша, я так розумію, ви здогадались, а може не здогадались, ну давайте скажу ж. Помилка номер 1 – це те, що от ці панелі є односторонніми. І якщо на даху будинку, допустимо, панелі вже навіть почали танути, а знаєте чому? Да тому що вони почали виробляти. Під кожною з них сидить оптимізатор, воно включилося, воно почало пропускати якийсь струм, воно швидше нагрілося. А кут то практично однаковий. Тут 30 градусів, а там 32 нахил. Тобто різниця якби єрундова. Я не вірю, що 2 градуси настільки посприяли. Якраз посприяло те, що вони включили відбір, і оптимізатор цьому дуже сильно допоміг, бо там під кожною панелькою він сидить. І там уже йде виробіток. В такий час уже я маю 60 з хвостиком ватт навіть. А тут нуль. Хоча масив більший, напруга вища, все красивіше, але ну, воно не може, воно просто не може. Кожен байпас-діод, ці от коробочки байпас-діоди, вони вмикаються, виключають панель і все, сидимо, чекаємо. Поки одна з них не очиститься хоч якось, доти не буде ніякого кіна взагалі. І та сама, до речі, історія з тим скатом. Хоч він і під 43 градуси, так? Там теж нуль. На сьогоднішній день мережева частина станції не виробляє нічого. От на конкретно цю годину, на 9 ранку. От, а Гібрид Deye з оптимізатором під кожною панеллю працює. Так небагато, щось видає. Ну, маємо те, що маємо. Тобто, ще раз. Маєте наземну конструкцію, робіть панелі двосторонніми. Якби вони були bifacial або двосторонні панелі, вони би щось зараз виробляли. Зараз вони не виробляють нічого в таку погоду. І друге, є можливість влупити оптимізатор? Ну, влупіть його. Він дає ефект. Все-таки я його бачу, як не крутіть, я вам потім на графіку покажу. Я вже дослідив, насправді, наскільки відрізняється верхній і нижній, коли попадає часткова тінь, скажімо, зраночку чи ввечері, коли вже дах гаража віддає тінь на шматочок панелей. Так, наскільки це очевидно і по графіках можна відслідкувати, що є просадка. Так? І я прийняв рішення, отих два оптимізатори, що я вам показував, я їх поки не монтую на якісь непотрібні речі. Я все-таки зберу нижній ряд повністю 17 оптимізаторів. Я дозамовив 4 штуки на Чорну п'ятницю. До речі, вийшла чуть дешевша ціна. Ой, кажу Чорну п'ятницю. Ота акція, що була на 11.11, пам'ятаєте? Я їх вимутив тоді по 20,51. О, 4 штучки, яких мені не вистачало, щоб до 17 добити весь ряд повністю. От, і от туди вони стануть. От туди вони стануть, як всі прийдуть, і от різниця тоді буде колосальна. В таку погоду вже той масив буде працювати. А зараз нуль. Що є, то є. Я вам скріншот вставлю, я спеціально це відео трошки затримаю, я скріншот вставлю з даних по Huawei. Побачите, що в даний час, в дану якби хвилину нуль. І нічого більше. А тут є. А тут є. Тому оптимізатор раз, якщо є кошти, не скупіться, він допоможе. Працюватиме з ним однозначно краще. Я часто читаю коментарі, що ой, а у мене не працює. Ну, значить, ви його поставили не так. Або у вас ситуація інша. Або, ну, слухайте, в хмарну погоду, коли у вас панелі загалом виробляють 200 Вт, то ви то, що вони виробляють 210, ви не помітите. А от коли у вас замість 2 кВт іде 2200, ну, це є різниця. Ну, я умовно, так? Тобто тут вже, ну, таке. Це все на відчуття. А що вам ще сказати? Та нічого. Справді працюватиме будь-який варіант, аби ж він працював. Я вам ще зроблю одну річ. Коли пройде листопад, я вже точно бачу, що треба це робити. Я зведу статистику по більшому вітряку. По ньому чітко можна побачити зараз картину на контролері від Сергія Сірката. Скільки ж він виробляє. І приведемо, він 2 кіловатник, приведемо його виробіток, порівняємо з виробітком 1 кВт панелей. Ну, в даному випадку тут зараз там 4 панельки, їх тут 2,2 кВт, так? Ну, тим не менше, статистика ж зібрана, так? Порівняємо по Huawei, наприклад, який ніби краще має працювати. Хто ж в який день з кіловата своєї потужності зібрав і виробив більше?
І оце буде дуже цікаво. В листопаді дані будуть уже, я думаю, 50 на 50. Можливо, навіть трошки з перекосом в напрямку вітру. Побачимо. Поки я сам не знаю, ну це можна буде зібрати і побачити. Ну, а на цьому все. Більше нічого не буду розказувати. Тримайтесь, чистіть панелі від снігу, якщо хочете. Це взагалі-то допоможе, так. Будете мати зайвих 100 Вт в годину, може навіть 150. Та і все. Та і все. Дякую, побачимось.